Це Полтавська наша організація.
Депутати Полтавської обласної ради від фракції «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» на чолі з головою фракції Сергієм Бєлашовим, лідеркою партії «Батьківщина» Юлією Тимошенко та керівниками партійних організацій з інших областей цими вихідними відвідали прифронтову Донеччину. Мета – підтримка стратегічно важливої медичної галузі. Тож у полі зору медичні заклади, які продовжують працювати на цих територіях у надскладних умовах.
Це справжній героїзм. Ну ви, ви для нас, ви на самій передовій. І те, що ви робите, це неймовірно. І те, в яких умовах ви це намагаєтеся робити, це, це теж просто унікальний професіоналізм
Команда «Батьківщини» приїхала не просто підтримати медиків-героїв. Із собою привезли підмогу – комп'ютерний томограф для однієї з лікарень, саме тієї, яка приймає наших поранених військових відразу з поля бою. Прилад має допомагати у діагностиці передусім наших поранених військових, а також жителів Донецького краю.
в таких тяжких умовах, під постійними обстрілами, з ну, достатньо серйозним потоком поранених. Те, що ви робите, ви великі молодці, і ми вам дуже дякуємо.
Ситуація ось яка була.
Апарат ка те вже оцінили, підкреслили його надзвичайну необхідність для належної роботи медиків. Зараз для нього готують приміщення і приблизно за два тижні це обладнання буде встановлене і приноситиме користь пацієнтам, нашим захисникам.
Це дуже важлива допомога. І якщо люди допомагають не тільки словами, а ділом. Ось два тижні тому була у нас і Юлія Володимирівна, ми сказали, що є така проблема у нас, то що є великий потік пацієнтів, є багато поранених військових. А сказано, зроблено. Це дуже супер. Ми дуже дякуємо за ту допомогу, яку ви нам надаєте.
Тримайтеся, да, все буде добре. До побачення, на все добре, хлопці, щасливенько.